У нас зараз буря. Гримить, блискає, але тим не менше в небі місяць світить.
Може, стара явлення.
Ну-ка, я отак вийду. О, от місяць, машини їдуть, буря. І от в небі місяць.
Це дуже старе явлення.
Гримить, блискає. Ну, ще такого просто ми не бачили, щоб гриміло, блискало, в небі місяць світив.
Якщо світло, то й стало.
Дощ. Вон, чуєш грім? Да, світла не стало. Гримить. Дуже інтересно, що це за апокаліпсис. От блискає. От така у нас цікава ситуація. Так, ну все, буду заокруглятися. Дощ іде, гримить, блискає. І в небі світить місяць. Що інтересно дуже. Так, гроза в нас припинилася. На небі місяць так і світить.
Взагалі-то у нас була короткочасна буря.
Ну да, вікно бив град якийсь. Вон місяць так і висить на небі.
Так як висів, так і висів.
Да. Ну, ще тільки що блискало, але зараз уже так не видно блискавиць.
Да, хмара десь пішла. Пішла як і наша.
Дощ ще йде, місяць світить.
За луною.
Це я двері відкрила, так, щоб не через вікно знімати, щоб ніхто не думав, що це якісь там бліки і так далі. Оце так все в натурі.
Ну, вже не блискає, вже перестало блискати. Ось така в нас сьогодні аномальна, дивна якась така гроза. Вся вона проходила, спочатку була буря, а потім та буря припинилася. І це все було при місяці, от так от місяць світив.
І це аномалія, бо обично при грозі місяця взагалі не видно.
Ну да, я перший раз таке бачу, щоб була буря, гроза, і оце все було при місяці.
Це при любому дощі. Ну це вже аномалія полюбе.
Ну да. Так, все, я припиняю зйомку.